Є у нас одна кімната, яка вже дуже давно чекає на прибирання. Декілька тижнів вже сюди заходжу і думаю, ну може сьогодні вже взятися і навести тут лад. Нарешті цей момент настав. Тому з самого початку беру і абсолютно все звідси виношу. І ось ця гардеробна, вона постійно така. Скільки тут не прибирай, тиждень, другий, і все знову починає захламлятись. Мені здається, що це просто доля цієї кімнати бути такою, тому що як тільки в руках з'являється якась річ, яку треба просто кудись заховати, поставити швиденько, ноги і руки самі несуть її сюди. І я сюди інколи заходжу, трошки косметично все прибираю, але надовго цього не вистачає. Цього сезону я навіть не встигла змінити зимове взуття на літнє, а тут уже якби і літнє треба ховати, зимове діставати, а воно й не ховалося. Жодне прибирання гардеробної або шафи не обходиться без ось такої примірки. Я не люблю захламлятися, тому все, що на мене маленьке, або я розумію, що я носити не буду, я віддаю. У мене є похресниця, якій можна це все віддати, і дитина буде носити. Тим паче зараз почалась школа, тому є куди вигулювати. До речі, у нас уже є декілька дитячих товарів, які ми хочемо віддати. Абсолютно новенька ось така гойдалка, вона Тимофійчику не сподобалась, ми не користувались. Тому, хто хоче, пишіть, продамо. А я вже показую вам результат мого прибирання, вийшло непогано. Ну і поки я на такому азарті, вирішила сьогодні ще організувати наші крупи в ось такі контейнери. Ще на минулому тижні їх отримала, замовляла на промі, там зараз якраз проходять сезонні знижки. Ну і великий бонус, що доставка на промі безкоштовна з підпискою. Ми завжди робимо великий запас крупів та макаронів вдома і ось так зберігали їх просто в пакетах. Зберігаємо це все в підвалі, та й нерідко бувало, що заводилась якась мушкарня, міль, тому ось такі контейнери – це просто ідеальне рішення, ніхто туди не залізе. Та й виглядає гарно, симпатично, організовано. І все на видноті. Контейнер відкрив і одразу видно, що є, чого нема, що треба докупити. А взагалі на прибирання в гардеробній мене наштовхнуло те, що ми хочемо, щоб тут стояла бігова доріжка. Вона сюди ідеально вписується. А ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.